Кількість людей з початком війни, звичайно, збільшилася.
Відтепер у медичному центрі «Оксфорд Медікал» у Буковелі веде прийом лікар-невролог, який займається лікуванням і профілактикою десятка різних захворювань, зокрема таких як захворювання спини, порушення кровообігу головного мозку, інсультів та постінсультних розладів.
Кількість людей з початком війни, звичайно, збільшилася. І збільшилася кількість людей з тривожними розладами, з панічними атаками. Людина дуже часто не знає, куди їй треба звернутися з таким станом. І приходить спочатку до невролога, тоді ми вже скеровуємо до психотерапевта. Збільшилося також людей з головними болями, особливо з головними болями напруги.
Як зазначає невролог Марія Тачинська, сучасні українці живуть в умовах постійного стресу, швидкого ритму життя та сильної напруги і скаржаться на поганий сон, головні болі, виснаження, тривожність та інше. Тож вчасне звернення до лікаря може попередити багато проблем. До невролога вам варто звернутися, якщо у вас є такі симптоми.
Найчастішим симптомом, з яким людина звертається до невролога, це є біль голови. Також може зустрічатися запаморочення, хиткість при ходьбі. Вони дуже часто можуть супроводжуватися нудотою, інколи навіть блюванням, слабість у якійсь одній з кінцівок або в декількох кінцівках, розлади сечопуску, розлади дефекації, болі в попереку, болі в шийному відділі хребта, грудному відділі хребта, напади у вигляді тривожності, у вигляді відчуття нестачі повітря, серцебиття. В таких випадках людина може звертатися до невролога, а вже лікар-невролог в подальшому буде діагностувати її захворювання.
Якщо ви помітили перші симптоми, не варто зволікати з походом до спеціаліста, адже неврологічні порушення можуть призвести до значних ускладнень, зокрема до інсульту, раптового порушення кровопостачання головного мозку, яке супроводжується зміною мовлення, зору, запамороченням, онімінням та порушенням роботи рук та ніг.
Дуже багато захворювань нервової системи спричинені судинними ураженнями нервової системи, а власне головного мозку. Це такі гострі стани, як гострі порушення мозкового кровообігу, інсульти геморагічні та ішемічні. Вони, звичайно, потребують невідкладної медичної допомоги. Інсульт – це ніколи не є самостійна патологія. Це завжди ускладнення інших серцево-судинних захворювань і найчастіше це ускладнення гіпертонічної хвороби. Першими дзвіночками інсульту завжди будуть підвищення артеріального тиску, воно може бути раптове, може бути поступове, погіршення самопочуття, біль голови може бути, хоча це не завжди обов'язковий симптом.
Може бути запаморочення, може бути головокружіння.
На прийомі лікар вислуховує скарги і опитує пацієнта, проводить візуальний огляд, перевіряє безумовні рефлекси спеціальним молоточком, зір і слух, пальпує певні ділянки тіла. І тоді вже лікар надає рекомендацію.
Лікар-невролог має оглядати людину хоча б раз один рік, якщо її нічого не турбує. Якщо людину щось турбує, то, звичайно, з більшою частотою. Шановні українці, здоров'я – це найважливіший ресурс, який даний нам природою і Богом. Тому цінуймо його і вчасно звертайтемося до лікарів, в тому числі і до неврологів.
Бережіть свою нервову систему, бо від неї залежить якість вашого життя. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.